Хлопці, потрібна допомога, хлопці!
Одинадцять років тому в центрі Києва загинули патріоти, для яких Україна була понад усе. Серед них Василь Мойсей, у якого попереду було ще все життя. Біля пам'ятного знаку волинські герої Небесної Сотні і могили молодого патріота вшанування від громади та сльози від сестри. Біль і досі не минає.
Він настільки любив свою землю, що за неї і помер. І він тут лежить для того, щоб ми всі пам'ятали, що ця земля наша і що за неї треба боротися. Пройшло одинадцять років, але біль не пройшла. І кожного дня, кожного дня, коли ми чуємо, що везуть молодих хлопців, чоловіків, дідів, братів, дітей вбивають. Ну, це нестерпно, це нестерпно. Я кажу, можна відбудувати хати, можна відбудувати індустрію, можна все відбудувати. Але життя ж нам ніхто не поверне. Він коли до мене приїхав в Італію, я хотіла, щоб він був зі мною, бо мені його не вистачало. Я його практично навчила ходити, говорити. Мама з татом постійно працювали, а він ріс зі мною, у нас дванадцять років різниці. І він каже: Маша, добре тут, не є тут погано, але вдома найкраще. І я надіюся, що одного дня ми всі, ми всі будемо тут, в Україні. А коли прийшов час Майдану, він каже: Маша, а хто, як не я? Багато таких скажуть, я не піду, я боюся. А хто, як не я? Таких, як я, каже, є багато. Мені теж, каже, страшно. Але я, я вірю, що можна щось змінити. Я вірю в це. І як хоча ми йому казали, не їдь, Вась, не їдь, там, там, там реально там стріляють, там буде біда. Нічого не допомагало. Він йшов вперед, він, він мав свою ціль, він мав свої ідеали. З маличку, вже в чотирнадцять років він <laughs> історію УПА настільки знав добре, що мені самі було стидно. Я й третьої частини того всього не знала, що він. Він просто реально, він любив нашу історію, нашу землю. Так він її далі любить. Він за нею отут лежить.
Всіх, хто поліг за любов до батьківщини, одинадцять років тому вшанували і біля пам'ятного фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України.
Ми мусимо згадати, з чого все розпочиналося. І все-таки Майдан Гідності, Свободи і перші розстріли, звичайно, почалися якраз одинадцять років тому. І знаємо, як болісно сприйняв наш народ і дійсно об'єднався. І все-таки був звергнутий той наш такий колишній диктатор Янукович. І ми розуміємо, що це дало поштовх, напевно, і для російсько-української війни. Вони побачили, що ми хочемо бути вільним європейським народом разом з європейськими країнами, а не з Росією. Тому, на жаль, зараз проливається кров і на сході, і на півночі, і на півдні держави саме через те, що ми показали, ми не хочемо бути з Росією, ми хочемо бути справжніми європейцями.
Герої Небесної Сотні – це ті наші світочі двадцять першого століття. Що ми бачимо тут, стоячи біля цього фотостенду? Цвіт української нації двадцять першого століття. Цвіт І це вже частково історія, але це ще є реальність сьогодення. Хлопці, які гинуть, яких ми з цього місця проважаємо на місце останнього спочинку, давайте пам'ятати про тих, хто вистояв в часи Майдану, тому що ми про них почали призабувати, адже свіжі рани, які відкрилися на тілі України, якби на другий план віднесли пам'ять про воїнів Небесної Сотні. Адже це були вони, це були ми всі. І тут, стоячи сьогодні на Майдані, ми всі разом відстоювали нашу незалежність.
Висловити вдячність і повагу Героям Небесної Сотні із села Забороль приїхала пані Лілія. Пригадує, теж була на Майдані у дві тисячі чотирнадцятому. І ми не маємо права забути кожного, хто відстоював для України незалежне і краще майбутнє.
Ми живемо за рахунок їх. За рахунок ми- вони пішли в землю, а ми живемо за рахунок їх. Щоб не вони, то не знаю, що б то було б. Нас дуже багато було в Києві. Сказали, що будуть стріляти. Ну, а ми все одно, нас народу таке, як то піску, настільки було нас народу багато. От. І це, і ми не відходили, вже стріляти, хай вже стріляють.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.